Волонтери та переселенці оскаржують висновки омбудсмана щодо умов у шелтерах Дніпра. Саджають моркву серед російських снарядів. Як живуть у звільненій Миролюбівці. Як зберегти психічне здоров'я під час війни? Поради спеціаліста.
На Великдень транспорт буде працювати у звичайному режимі, але година пік вона зміститься трошки раніше для того, щоб люди, які хочуть освятити, провести всі обряди, вони могли дістатися до церков. На поминальні дні, а саме 22 та 23 числа з 8 по 15 годину у нас будуть додаткові маршрути, які будуть доїжджати до кладовищ, а також подовжені маршрути, як, наприклад, 136, який буде доїжджати до Сурсько-Литовського кладовища. 24 числа, це понеділок, в такому режимі транспорт буде працювати з 8 до 14 години. Повну інформацію можна буде дізнатися на Facebook або Instagram сторінки Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради або в Telegram-каналі Департаменту транспорту.
І часи в мене тут, і м'ягкеньке, і чистеньке все. Я тут, ну, курорт. І телевізор поставили, і кроваті нові нам поміняли, спонсори допомогли.
У цій кімнаті на 12 Марія мешкає разом з іншими переселенками з Донеччини та Луганщини. Утім, каже жінка, умови для життя прийнятні.
Ми жили в підвалах, як ви знаєте, їли сирий рис запарений. А тут нас, я не знаю, я така довольна.
Маш, ну я ж не могу тебя обнять.
Проте Офіс омбудсмана України виявив у цьому шелтері ряд недоліків. Стан кімнат, єдина душова на усіх мешканців, також їжа, що стояла на підлозі.
Прийшла перевірка, а до нас кур'єри привезли їжу, яка упакована в індивідуальні пакунки. Відразу ця перевірка, почали фотографувати.
У центрі кажуть, наразі ремонт вже зробили у коридорі та на кухні. Подальшого відновлення потребують кімнати, у яких живуть люди.
Пофарбували стіни, укріпили їх. Інші організації нам надали холодильник, сушарку, пральну машину, от, чайник. Щось ми купували самі.
Переселенці розповідають, їхньої думки щодо умов проживання співробітники Офісу омбудсмана не питали.
Начали фотографировать, не представились никто они, ни с какой организации. Сказали, если мы сюда не пустим, угрожали даже вызывать полицию. Они нам тыкнули какую-то бумажку, Что мы успели только прочитать эту бумажку, действительно, если нам предоставят удостоверение. Нам этого удостоверения не предоставили.
Також у громадській організації, якій належить шелтер, додали, мають інший прихисток, де умови кращі. Пропонували людям перебратися туди, утім вони не схотіли.
Тут мешкають люди з сім'ями в окремих кімнатах. На кожному поверсі ми облаштовуємо душові кабіни, є кімнати для прийому їжі, є пральні кімнати, є кімнати для сушіння одягу.
А це вже інший прихисток, до умов якого у Офісу омбудсмана також виникли питання. Він належить НТУ «Дніпровська політехніка», і тут переважно мешкають студенти.
Виказали претензії щодо стану кімнат, щодо величини сплати за мешкання. Вона така сама, як і для інших сторонніх осіб. Складає в зимовий період близько 1000 гривень. Ніхто не змушував переселенців туди заселятися. Вони обрали гуртожиток, погодились з умовами мешкання. Вважаю, що умови цілком пристойні.
За останній рік у гуртожитку відремонтували деякі з туалетних кімнат, поставили бойлери у кухнях. Переселенець з Сєвєродонецька Костянтин мешкає тут з дружиною.
Спать есть где, микроволновка, ну то я, правда, привез, и холодильник есть, вот видите, тоже. Нормально все. Душ есть внизу. Кухня, туалет. Ну, женский такой, там мужской чуть похуже, но есть.
Обидва шелтери офіційних висновків щодо порушень не отримали. Суспільне направило інформаційні запити до інших прихистків, які перевірила команда омбудсмана. Також ми направили інформаційний запит до Офісу уповноваженого з прав людини, аби дізнатися про алгоритм та результати перевірки. Відповідь оприлюднимо. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Виправдовували збройну агресію РФ у соцмережах. Правоохоронці повідомили про підозру двом мешканцям Дніпропетровщини. За даними слідства, жителька Кривого Рогу поширювала антиукраїнські дописи, називала українців нацистами, бажала успіхів російським військовим та возвеличувала президента РФ. Також викрили мешканця Кам'янського району, який під публікаціями проросійських інтернет-спільнот поширював коментарі із виправдовуванням злочинів росіян та називав війну спеціальною військовою операцією.
Я їх сам розмінірував, ну, сам повитягував те желізо. Спочатку обдивилися, обдумали, потім вірьовку прив'язав, витягнули та і все. Ну, ось я це з городу повитягував. Ну, посадили там пару рядків цибулі, там, моркви.
Миролюбівку російські війська окупували на початку повномасштабного вторгнення. У вересні минулого року Збройні сили України звільнили населений пункт. Тоді він був пошкоджений ще мінімально. Однак впродовж наступних 2 тижнів йшли активні бої за навколишні населені пункти. Тоді росіяни і розбили Миролюбівку, зруйнувавши тут 80% інфраструктури.
Тут розложили орки снаряди, боєкомплект, десь 300 снарядів було. І вони як відходили, коротше, почався обстріл, коротше, вони їх підірвали, ці снаряди. Проминуло так, що, коротше, навіть в погребі нас присипало трохи. І двері туди залетіли. Хотілося б возобновити кришу, ну, дуже тяжело нашкребати цих денег. Організація була, виділила 70 тисяч. 70 тисяч – це на 120 шиферин, ну, образно говоря, я говорю там, ну. А остальне треба ж ремонтні роботи, треба ж кровлю поставити. Світ ось недавно зробили, год не було світу. Газу до сих пор немає. Он буржуйка стоїть в хаті, затягнув вікно, виставив, доску поставив, топлю.
Одного вони закатували, ну, побили були і повішали були на дерево, типу це було самогубство. І за водки. Вони бачили, що він десь знайшов був водку і хотіли у нього випитати, де вона. І одного він допомагав нашим військам ЗСУ, його були забрали. І так і досі тіла не знайшли. Свідки були, бачили, як його закатували до смерті.
Все розбили, що перекрали, розмародьорили. Яка. Щось їхати в поле робити нема чим, то що все розбите, яка резина вся, ціни зараз космос. Считали з усім, з будовами, яка, складу, очисних машин, ну, завів, яка в районі мільйона доларів. Яка. На полях багато замініровано, вже скільки знаходимо всього. Яка. Коли це воно все почнеться, ну, далі не знаємо, як аграріям виживати в нашому краю. Нічого сіятися не буде, тому що все в сорняках, яка, все треба вичухувати, готувати землю під пар, дай Бог до осені, щоб можливість була посіяти озимі, щоб на слідуючий рік вже щось було. Яке.
Аби діти не гуляли по небезпечним замінованим територіям, у центрі селища облаштували майданчик. Пісочницю змайстрували з тубусів з-під ворожих снарядів, символічно розмалювавши їх.
В цьому тижні будемо ставити качелі, клумби, відбудовуємо, можна сказати, робимо так, щоб забути вообще цей страх, який у нас був при окупації. Привезли карти, гральні карти, роздали людям із снарядами, щоб вони розуміли, що це за снаряд і що він небезпечний. Магазинів у нас на даний момент немає, приїздить так машини, з машини торгують. Ну, Ну, продають людям. Постоянно, інтенсивно привозиться гуманітарна допомога.
Будемо відбудовувати, кажуть. Ну, руки не опустили, кажуть, хочемо далі працювати, щоб.
Один із навчальних закладів Ляшківської громади Дніпропетровщини перейшов на змішану форму викладання. Про це повідомила представниця виконкому Ляшківської сільради Анна Постольник. В закладі облаштували укриття, до якого учні спускаються під час повітряної тривоги. Тут створили дві зони – для дошкільної освіти та для школярів. Також в укритті є туалети, кімната медичної сестри, склад для зберігання продуктів. Загалом сховище вміщує 250 учнів. Для проєкту залучили кошти благодійників та місцевого бюджету.
Змішана форма навчання, тобто в нас діти є, навчаються, які приїздять до школи, і в той же час включаємо і онлайн, підключаються, які не виявили бажання ходити діти. Ми запросили кожного з батьків, ми запрошували і учнів, батьків учнів наших і батьків дітей, вони відвідували це укриття, вони дивилися всі умови, ну, тобто ми їм показували всі наші дозвільні документи, і батьки тоді вирішували, віддавати свою дитину чи ще залишатися вдома.
Що таке стрес? Стрес – це, власне кажучи, не те, що відбувається з людиною, а найголовніше, як людина реагує на те, що відбувається навколо неї. Чи змінились показники психічного здоров'я в умовах війни? Звичайно, змінились. Перш за все, розповсюдженість, є така велика група проблем психічного здоров'я, як стрес-асоційовані розлади. Сюди входять такі поняття, як гостра реакція на стрес, як різні прояви посттравматичних стресових розладів, ПТСР так званий, і велика група там афективних, як ми називаємо, розладів, тобто, перш за все, депресії, і найбільш розповсюджений прояв депресії – це тривога. От давайте візьмемо Луганську область. В Україні зареєстровано 186 тисяч жителів Луганської області як внутрішньо переміщені особи. Вони безпосередньо не приймали у бойових діях, але вони бачили, вони були свідками тих бойових дій. Вони всі були практично під обстрілами. Вони кожного дня до евакуації переживали надпотужні стресові розлади, стресові дії на їх психіку. Людина, практично покидаючи свою рідну домівку, вона втрачає все. Це Військові дії, плюс втрата майна, плюс розірвані родинні зв'язки, плюс всі ці буремні страшні події. Знову ж таки, все це заразом можна розцінювати як надпотужні стресові чинники. Буде людина реагувати? Будь-яка людина, звичайно, буде. Тому переселенці всі – це зона ризику. Десь людина витримала, пережила тяжкий стрес, потім у неї підвищується тиск, підвищується вміст цукру, проблеми шлунково-кишечного тракту, виникає там виразкова хвороба, таке інше. Все в нашому організмі дуже-дуже тісно пов'язано.
Якщо говорити про тривогу, чи можете ви порадити якісь фізичні вправи, якими людина могла б заспокоїти себе?
Найкраща вправа – це свіже повітря. Коли людина відчуває ніяковість, дискомфорт і з'являється тривога, просто всі справи відкладіть, зодягніться, краще в такому спортивному варіанті. І просто виходьте на вулицю, дивіться, що навколо вас відбувається. Перш за все, почніть рухатися. Рух, що таке рух? Це відразу ж виброс ендорфінів, антидепресантів, природних, не тих, які ми покупаємо, які ми купуємо в аптеці, а вони в нас є, просто їх треба стимулювати. Не бійтеся звертатися за допомогою до психолога, до психотерапевта чи до психіатра.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.